Доброго ранку, любі діти! Сьогодні хочу вас запросити у чарівну країну математики. А давайте з вами спочатку привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Ось ми привіталися і зустрічаємося в країні математики. Країна математика, нагадую, вивчає цифри, знаки математичні, геометричні фігури і все, що пов'язано з математикою. А тепер давайте з вами подивіться уважно, у мене на столі є що цифри і є предмети. Спочатку ми порахуємо з вами предмети. 1, 2, рахуємо зі мною 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цифри, я сподіваюся, ви вже теж вивчили рахувати, поки що їх не будемо. Ми з вами давайте пограємо в гру. Я називаю вам предмет, а ви мені будете відповідати, що ж, під яка цифра йому відповідає. Наприклад, ось це у нас лимон, цифра, вірно, 3. Там, де у нас виноград, яка там цифра? Цифра 7, вірно. А тепер давайте порахуємо ці цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер ми з вами ще пригадаємо, як сусідів цих цифр, пограємо в гру. Цифри 2. Які сусіди? Звісно ж, 1 і 3. Молодці малята. А у цифри 5, назвіть сусідів, так, 4 та 6. А ось у мене ще з'явився такий кавунчик. Як ви думаєте, скільки стало ж у нас предметів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А у нас цифру з вами порахуємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А яка ж цифра у нас стоїть за цифрою 8? Це цифра 9. Ось дев'ятка, як цифрова акробатка. Якщо цифра 6 на голову стане, то перетвориться на цифру 9. Ось яка у нас чарівна цифра 9. І у нас тепер у всіх предметів є своя цифра. Давайте ще раз порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це в нас пряма лічба.
А тепер зворотня. Починаємо від цифри 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! А ось я вам ще приготувала ось таке завдання. Зараз я все приберу, щоб не заважало. Так. І тепер у мене є ось такі маленькі фігурки. І зараз ми з вами теж пограємо. Так, вони у нас дуже маленькі. Так. Поки я їх виставляю, ви розглядаєте. Що ж у мене тут за фігурки є? Так. І ми з вами їх теж порахуємо потім. Так. Так. І ось ми зараз будемо їх рахувати. Спочатку прямий рахунок, потім зворотня лічба. Ось не хоче в нас. Так, ну хай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тепер зворотня. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ось ми всі порахували. А тепер ми з вами порахуємо кількісною лічбою, порядковою, тобто. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. По порядку, як вони стоять. А тепер скажіть мені, будь ласка, який у нас, хто у нас стоїть п'ятий за порядком? Так, це пінгвін, а перший фея, а дев'ятий олень, оленятко маленьке, так? Молодці, малята. А тепер я заплющ пограємо в гру таку, що ж, чого не стало. Запам'ятали всіх фігурок, які в нас тут стоять? Давайте спробуємо пограти. І заплющуйте очки, а я прибираю. І ми з вами з'ясуємо, кого ж не стало, кого ж я сховала, хто від нас сховався. Приготувалися? 1, 2, 3, початок гри. Так. І розплющуємо очі. Кого ж не стало? Звісно, це ж феї не стало, вона стоїть у нас перша. Так. Ще б хочете пограти? Ще пограємо. Так. Заплющили очки. 1, 2, 3, початок гри. Кого ж у нас не стало? А ну-ка подивіться уважно. Так, це бегемотик сховався. Ось які молодці. Так, ще раз. Давайте останній пограємо.
Приготувалися? 1, 2, 3, початок гри. Так, заплющили очки. Молодці. Чесно заплющили. А ми розкриваємо очки. Кого ж не стало? Я вважаю, ви зразу здогадалися. Це лисенятко сховалося від нас. Ось ми його і повернули назад. І давайте з вами порахуємо ще раз, чи всі в нас предмети на місці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 предметів. А тепер по порядку порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Це ми по порядку, ми пряма лічба. А тепер зворотньо рахуємо. Дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Всього 9. Молодці! А тепер ми трошки відпочинемо з вами і продовжимо наше заняття. Трошечки відпочинемо. Руки вгору, руки вниз. І легенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Ще раз. Руки вгору, руки вниз. І легенько прогнись, покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. І продовжуємо нашу подорож по країні математики. Ми знаємо з вами ще, що це в країні живуть геометричні фігури. Нам треба, ось подивіться на цей аркушик паперу, у нас така гра, треба розмістити геометричні фігури згідно з інструкціями, з тим, що я буду казати. Це у нас аркуш паперу є схожий на що? На, правильно, прямокутник. У прямокутника є кути. Скільки всього кутів у прямокутника? 1, 2, 3, 4. Нагадую. Є верхній кут правий і верхній лівий кут. Нижній правий кут і нижній лівий кут. І це у нас середина. І ось, наприклад, таке завдання. Треба нам поставити геометричну фігуру, яка називається круг, у лівий верхній кут. Ось я її ставлю. Правильно. Так. Тепер нам потрібно поставити геометрична фігура, звісно, це трикутник. Ми її ставимо у лівий нижній кут.
У правий нижній кут, вибачте. Далі ще у нас є квадрат. Цю геометричну фігуру ми поставимо у правий верхній кут. Ось воно. Так, перевіряйте мене, щоб я не помилилася. Так, і є у нас геометрична фігура, яка називається прямокутник. Ми її поставимо, що у нас залишилось, лівий нижній кут. Ось так. Ми розмістили ці геометричні фігури. А всередину я хочу поставити таку геометричну фігуру, яка називається ромб. Молодці, малята. Звісно, це ромб. Так. Ось так. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами, що ми робили сьогодні на занятті? Ми познайомилися з цифрою 9, рахували прямою лічбою, зворотньою лічбою, кількісна лічба, порядкова лічба. Навчилися орієнтуватися на аркуші паперу. І що ми ще? Вчилися рахувати від 1 до 9 і назад. Ой, вам сподобалася подорож наша? Я думаю, що так. Мені теж сподобалась наша подорож. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!